Вітаю, друзі, на моєму каналі. Зараз я хочу для вас зробити розклад на картах Таро, Ленорман та Колесо року для тих, хто планує відпустку. Всі ми з вами знаємо, що якщо добре відпочити, особливо в наш складний зараз час, то потім робота буде максимально продуктивною. Тому зараз ми з вами спробуємо зазирнути, яка буде у вас відпустка. Хочу попередити, що є такі моменти, коли людина може і не хоче зараз йти в відпустку, а планує на якийсь інший час, тобто восени або взимку, але її робота, роботодавець відправляє тоді, коли йому зручно. Но ніколи не варто засмучуватися. Зараз ми спитаємо у карт Таро, чи варто вам зараз йти в відпустку, або якщо ви вже її запланували і підписали, і зібрали чемодан, то яка вона у вас буде, які поради? Розпочинаємо. Для більшості вибору беремо по одній карті на п'ять варіантів із колоди Мадам Ленорман. От перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. А зараз будемо ще питати у карт Таро Колесо року якісь додаткові питання, котрі зможуть вам покращити ваше уявлення про вашу відпустку. Перший варіант – карта дерево. Це такий добрий знак, і він каже про те, що якщо ви зараз підете в відпустку, то вона має бути така, як то кажуть, стабільна, гарна, може навіть занадто спокійна, яка вас приведе в рівновагу. І, можливо, вам необхідно десь поїхати в міста, там, де багато природи і мало якісь, якихось городських джунглів, як то кажуть, висотних домів.
Карта природи, карта дерева. Які поради для вашої відпустки? Тому що бувають різні ситуації. Людина може поїхати, а може і перебувати вдома. Які поради для першого варіанту? Порада цікава, друзі. Двоєчка пентаклів нам каже, що окрім стабільного тихого віддиха, відпочинку, ви можете поправити своє здоров'я, тобто віддихнути. І також є такий маленький шанс, що ви можете зустріти романтичне почуття. Саме про це нам каже рицар кубків. То бажаю вам вдалого відпочинку. А ми переходимо до другого варіанту. Другий варіант – карта риби. Вона також обіцяє вам гарний відпочинок. Але з приводу того, що рибка має ікру, тобто карта вам намікає, що або ваш відпочинок буде з вашими дітьми в колу вашому родині, родинному колі, або, можливо, він буде десь в такому місці, де є багато діточок. А також риба нам каже про те, що ви можете десь відпочивати навколо водойома. Тобто або море, або якась річка, або от ось така місцевість. Можете сприймати це з долею гумору, але цікаві відповіді дають наші карти. То ми в них ще спитаємось, яку, яку пораду згідно вашої відпустки. Порада така, щоб ви були практичні, щоб ви дуже не, як то кажуть, не тринькали гроші, бо у вас має бути все підраховано і сплановано. І порада така, не будьте дуже легковажними, щоб вас ніхто не обманув. Ось так. Ось такий вас очікує відпочинок. А ми прямуємо далі. Третій варіант. Карта зірка. Можливо, ви, у вас така буде відпустка, що ще ніколи такої не було. Вона така, що ви зможете і помріяти, і відпочити, і може навіть стануться такі події, які зазвичай стаються не дуже часто в кожному житті. Зараз ми спитаємо у карт Таро, які поради і які несподіванки.
Трошки я подвину, щоб вам було добре видно. Порада така. Карта Маг – це старший аркан. Зверніть увагу, що на карті Маг зірки і тут карта зірки. Карта Маг нам каже, що ви сам коваль своєї долі, яку ви собі запланували, яку ви собі зможете обезпечити відпустку, така вона у вас і має бути. Але треба трохи думати на потім, що попереду вас чекає робота по поверненню, і буде потрібно її знову робити, щоб ви дуже не залишалися, як то кажуть, в своїх мріях. Але ваша відпустка обіцяє бути гарною. А ми прямуємо далі. Четвертий варіант. Четвертий варіант. Книга. Ух ти, дві. Дві вийшло. Дві. Несподівано, звично. Ну, а якщо так, то ми не будемо заперечувати. Значить, карта у вас вийшла книга. Я би сказала, що ваша відпустка обіцяє бути спокійною, і ви маєте бути там урівноваженою, не особливо займатися якимись екстремальними видами спорту. Можливо, колись віддихати, можливо, бути на природі, спілкуватися з людьми, але, може, не часто, бо книга, вона усамітнення, говорить про усамітнення. Але також вона може бути цікавою. А що нам кажуть карти Таро? Карта у нас рекомендує якусь зберігати рівновагу, ні з ким не вступати в ніякі конфлікти, навіть маленькі. Нічого такого не, як то кажуть, не, не робити перемовини про політику, про політику, про якісь такі негаразди. Звичайно, не хотілося б, щоб ви відпочивали з якимись там співробітниками і хтось вам напоминав про ваш тяжкий минулий рік. Але карти нас попереджають, що відпустка буде гарною, буде місце для весілля, мається на увазі якісь там розваги. Ви будете дуже морально задоволені по дев'яточки кубків.
Так що бажаю вам гарних варіантів відпочинку, які би ви не вибрали. А у нас залишається п'ятий. І він трохи невдалий, бо карта криси, миші, завжди каже про якийсь такий невдалий кінець, <laughs> як то кажуть. Можливо, зараз саме не час брати відпустку. То дивіться, якщо у вас є така можливість і можна її перенести, то краще так і зробіть. Але ми зараз запитаємо у колоди «Колесо року», чому саме так, така рекомендація. Ось іще, іще випали такі ж самі майже карти. Перша карта «Принцеса пажів» і друга карта «Башня». Цей п'ятий варіант каже вам про те, що зараз, можливо, вам або не дадуть відпустку, або дадуть якимись, як то кажуть, кусочками, або не буде відпускних грошей. Ну, всі варіанти, всі три карти нам кажуть, що може вас нема ким замінити на робочому місці. П'ятий варіант каже нам, зараз не ходіть в відпустку. Ось таке. Такі попередження дають нам карти Таро. Загалом, всі, хто змушений або дочекався своєї відпустки, я вам бажаю гарних вихідних, якими б довгими б вони не були. Дві неділі, місяць, там скільки у кого, яка відпустка. Подякуємо картам Таро, а я дякую вам за увагу, за підписки, за лайки. Пишіть в коментарях, які саме питання ви б хотіли роздивитися. Дякую, друзі. До зустрічі на моєму каналі.